Салют вцілілі! Це третій відеопосібник, присвячений зброї в Survarium. У ньому розповімо про снайперську гвинтівку V S S Винторез. Першим пунктом йтиме історична довідка. Далі розповімо про особливості цієї зброї в грі і наостанок дамо кілька порад гравцям щодо її використання. Отже, почнімо. В С С означає гвинтівка снайперська спеціальна. На початку вісімдесятих років минулого століття було піднято питання про створення нового, досконалішого озброєння для підрозділів спеціального призначення. Основна мета, яка була поставлена перед конструкторами, це поєднання в гвинтівці легкості, малошумності, надійності і компактності, поряд з високою дальністю стрільби і пробивною здатністю. Розробка зброї, ускладнена розбіжностями між інженерами та постійними корективами, стала справжнім іспитом для її проєктувальників. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під новий набій сім шістдесят два міліметри підготовлено перший прототип під назвою ер ге нуль тридцять шість. Гвинтівка відповідала вимогам до прицільної дальності і пробивної здатності, однак після чергових випробувань роботи над нею припиняють. І лише через два роки із затвердженням нових критеріїв остаточно сформувалося технічне завдання на проєктування виробу. Нарешті, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році В С С Винторез під нові набої ес пе п'ять і ес пе шість надходить на озброєння радянських спецпризначенців. У якості стандартної комплектації до гвинтівки йшов триразовий приціл пе ес о один, але завдяки кріпленню ластівчиний хвіст встановити можна було будь-який відповідний приціл. Конструктори вирішили не прибирати секторний приціл, що дозволило продовжувати бій навіть у разі відсутності оптики або її виходу з ладу. Глушник Вінтореза охоплює ствол і є частиною зброї, що відрізняє його від іноземних аналогів. Ця особливість дозволила добитися малих габаритів при істотному зниженні звуку стрільби. Дерев'яний приклад має скелетну конструкцію і за необхідності знімається, втім, як і глушник. Таким чином, вся гвинтівка в розібраному вигляді вміщається в невелику валізку. А тепер розглянемо цю зброю в Survarium.
Винторез відкривається на дванадцятому рівні спорядження. Отримати його можна двома способами. Перший – придбавши спеціальний набір в ігровому магазині у незалежних торговців за п'ять тисяч одиниць золота. Зверніть увагу, що також на цьому зразку будуть встановлені три модифікатори: одержуване срібло плюс десять відсотків, час прицілювання мінус чотири відсотки, надійність плюс двадцять п'ять відсотків. Іконка Вінтореза матиме золотий колір. Також В С С Винторез ви можете отримати за підсумками бою, без поліпшення або з поліпшеннями від одного до трьох модифікаторів. Зауважте, що серед них не буде модифікатора з бонусом до отримання срібла. Цей параметр є тільки у зброї з преміум набору. Як боєприпаси використовуються набої С П п'ять калібром дев'ять на тридцять дев'ять міліметрів дванадцятого рівня спорядження. У чинній версії гри конкурентом Вінтореза на тотожньому рівні спорядження є снайперська гвинтівка Драгунова. За характеристиками В С С поступається С В Д, але виходячи з того, як поводяться ці гвинтівки в бою, можна виділити кілька особливостей на користь першої. У Вінторезі значно менша віддача, тому її дуже легко контролювати, відводячи мишку. Завдяки низькій швидкості прицілювання і дисперсії В С С набагато мобільніша. Її можна використовувати в якості снайперської і штурмової зброї. С В Д ж, навпаки, має суто снайперську спеціалізацію. До речі, тактико-технічні характеристики Вінтореза за винятком ваги ідентичні характеристикам снайперської гвинтівки В С К дев'яносто чотири чотирнадцятого рівня. Істотна відмінність між ними полягає в кількості набоїв у магазині. У В С С їх десять, а у В С К дев'яносто чотири – двадцять. Якщо ви володієте хорошою точністю стрільби, то Винторез буде доброю заміною для В С К дев'яносто чотири на чотирнадцятому рівні, хоча актуальним він залишається все ж для дванадцятого рівня. У боях на дальніх дистанціях гвинтівка не має достатнього потенціалу через низьку дистанцію стрільби, а при її скорострільності у близькому зіткненні вам може не вистачити десяти набоїв на супротивника. Намагайтеся уникати таких випадків. Найкраще В С С демонструє себе на середніх і ближніх дистанціях з противником в броні дванадцятого або чотирнадцятого рівня. При стрільбі затисніть клавішу Shift, щоб затримати подих. Вам буде легше зосередитися на цілі і контролювати віддачу. Зауважте, одного магазину вистачить на одного супротивника, тому після вбивства ворога подбайте про укриття, в якому можна перезарядити зброю.
Завдяки низькій дисперсії і слабкій віддачі можна сміливо користуватися стріляниною від стегна в ближньому бою. Щоб так стріляти, рекомендуємо спорядитися додатковим підсумком для набоїв. Низька бронебійність не сприяє стрільбі по противнику крізь стіни, дерев'яні ящики та інші предмети. Цей параметр слід збільшити. Встановлений на вінторезі приціл дуже зручний, добре проглядається і має виразні мітки. Для мінімального його розгойдування візьміть в бій спецзасіб екстракт собачої кропиви. З його допомогою ви зможете швидше наводити перехрестя прицілу на супротивника. На нашу думку, чудовим поєднанням для В С С будуть наступні поліпшення. Що ж, підсумуймо. В С С Винторез – це зброя, призначена для ведення бою на дванадцятому рівні спорядження з тактико-технічними характеристиками, які залишаються актуальними також і на чотирнадцятому рівні. Для дванадцятого рівня це хороша гвинтівка, яка підійде як для снайперів, так і для штурмовиків. На цьому все. Дякуємо за перегляд і чекаємо ваших коментарів до видива. Українською мовою озвучено порталом PlayUA точка net на замовлення компанії Vostok Games.